Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні хочу поговорити про залюблювання своїх рослин. Поки з цим не стикнешся, то не зрозумієш цього вислову, що таке залюблювання рослин. У мене серед моїх бегоній також є улюблені бегонії. Ну, не буду казати, які, а то ще інші на мене образяться. Але з одної з моїх улюбленців сталася така зовсім неприємна ситуація. І, до речі, це вже з другою такою моєю бегонією. Зараз я вам покажу. Ось що сталося з одною моєю улюблених бегоній. Це ДС «Рождення огня». Я думаю, познімаю, тому що я думаю, що завтра вже навіть цього не буде що показувати. Ну, ось таке з нею сталося. Це результат переливу. Зараз тут дуже сухо. Ну, я зараз поливаю так швидко-швидко, часу зовсім нема. Вона стоїть так у мене тут трошки в уголочку, в куточку. І я постійно, коли поливаю, то я так пальчиком перевіряю, або це все-таки сухо, сухо, сухо. І я не всі підряд поливаю однаково, а ті, що сухенькі тільки. Ну, а цю просто не перевірила і полила ще раз, і на другий день у неї впало листя. Я зрозуміла, що це перелив. Я подивилась, вона була дуже мокра. Я її витягла звідси, тому що я її недавно, по-перше, пересадила в більший горщик. Все, і вона була в багато меншому. Не знаю, з цим це зв'язано чи не з цим, що я її перелила. Я її витягла тайком, що був, положила в сухий субстрат, ну, питалась, намагалась його якось висушити, що можна, тому що от він тайком весь корінчиками оплетений, я вже не стала їх чіпати, тому що вона досить велика, красива, шикарна, якою я любувалася, не могла налюбуватися, ну і залюбувалася. Вона там стікала, значить, це і вчора я її пересадила, знову посадила в сухий повністю субстрат, щоб тайком просихав. Ну, але за добу нічого не сталося, на жаль, нічого не піднялося. Ну, і я думаю, що це вже вони не підіймуться. Ну, ось це такий, на жаль, залюблювання, як я кажу. Звичайно, це не сама велика трагедія, яка може статися в нас зараз. Ну, але взагалі дуже шкода втрачати таку рослину. Ось так її ну, просто плекаєш, Любиш, лілеєш, як кажуть, протягом року вона виростає такий шикарний, красивий кущ. І ось за один день, за одну свою помилку, ось так можна розрахуватися. Я показувала, що бегонії, вони краще переносять посуху. Так буває, дивлюсь, листочки так хоп, опускаються, полив їх трошки, небагато, трошки, як завжди, і вони підіймають ці листочки. А перелив, на жаль, ну, дуже важко з переливом. Ну, ось це результат. Перша в мене була ще ось восени десь рожева пантера так себе повела. Я також випадково так її також перелила. Ну, і ось знову моя краса, моя любімка. Ну, таке сталося. Ну, нічого, будемо ростити, вирощувати інші, але хочу показати всім, що і неудачі є, звичайно, у всіх, і у мене. І таку красу потрібно дуже берегти. І я вже зрозуміла ще один такий нюанс в бегоніях, що з маленькими бегоніями легше, <laughs> ніж з великими. Щоб зберегти великі кущі, ну, на це потрібно багато вміння, часу. І ось така одна помилка і ось приводить до такого. Ну, я думаю, що навряд чи вона подиметься. До нових зустрічей, мирного неба!